Тут я і мій бутерброд.
О, bye, bye!
Доброго ранку. Їдемо я своїми сестрами на Ніагара Фолз, на водоспад зі сторони Америки. Це приїхала моя сестричка старша Оксана, помахай ручкою. Це моя сама менша сестричка.
Найкраща,
Найкраща <laughs> їде за рулем. Галинко, тебе не вистачає. Ну, словом, взяли ми сніданок в Panera Bread. Отакі бутерброди. Зараз я покажу. Не знаю, кажуть дівчата, що смачно. Смачно, дівчата, бутерброди?
Дуже.
Дуже. Коротше, кава є. Ми тільки виїхали, буквально хвилин 15. Якщо вам цікаво бачити красивезний, гарний водоспад, <laughs> тут в мене сестра буде готуватися, що вона буде тут коментувати. Тому залишайтеся з нами, не переключайтеся, якщо вам цікаво, дивіться нас. Тут я і мій бутерброд. Буду пробувати. І такий це мій бутерброд. Попитка номер 2. Коротше, дуже гострий, але їсти можна. А це моя сестра зі сестрою постійно сміються. Вони не дали мені не з'їсти бутерброд. Коротше, нам їхати 3,5 години. Надіюсь, ми заїдемо в цілості і збережені. Їхали, а тут дощ почався, десь буде ще 15 хвилин, ми повдівалися. Ідемо, може, худі собі зараз якісь купимо, бо дуже холодно.
Що на кофту, я ще всі кофти лишаю.
Так. Зараз побачимо.
Три купи, одне безплатно. А можна сказати, два купи, одне безплатно. О, диви, яку.
Так, то я собі привзяла. Зараз буду думати.
Така. Там була сіренька, а
Угу. Я хочу просто без капюшон.
не хочеш оцього фіолетового таку собі під...
О, дивись, взагалі диви, який класний оцього. Кольорово.
Як такий колір? Шмітки окна. Вибирай, яке ти хочеш, Оксана.
Отут є, Ань, диви, яка сіра гарненька, покажи. А, це вже з американським прапором. Футболочки. Завжди хотіла таке горнятко.
Так, ми покупляли кофти собі. Оксана сіру. Я ось таку. Коротше, сказати, що нам тепло, ну, тепло.
Тепло, вже тепло.
Людей куча, тьма.
І пройшла злива.
Та, ми йдемо в ото. Дівчата хоч кросовки повдівали, ну, нормально.
І це Канада.
Та, от там.
Канада.
Де? Де вона пише Канада? Я не бачу.
Ось будівлі Канади.
А, є, дивись, йдемо.
О, а ну давай з цього боку, де видно тут сфоткаємося. У нас фотка, хтось ми тут стали, що нам було видно і то, і то. Санта, йдемо ближче, нормально сфоткаємося. Я маю на увазі, щоб було видно будівлю.
Купляємо білетики на корабль.
Adult 28.
Так, тікети.
Юля, ти child чи adult?
Adult 28,25, діти 17,75.
Hello?
Тут я вам так гарно хотіла розказати історію, але вітер настільки був сильний, шумний, що там нічого не зрозуміло. Я хотіла сказати, що цей водоспад нас розділяє між Америкою і Канадою. Ми на стороні Америки, а ось ці вишки – це вже Канада. І ми будемо пропливати між ними.
Канаду перейти? Потім документи.
Клас, як там гарно ззаді. Народ їде.
Диви, як страшно.
Ну, то знімай це, що ти нас. Оксана, як тобі? Класно? Волосся зриває, капець, дощ.
Клас!
Та й це, але дуже круто, правда, дівчата? Емоції зашкалюють.
Класно, бо ми без дітей. <laughs> Всім чоловікам привіт! Діти!
Ні, не всім, нашим.
Чи ми маємо туди зараз спуститися? Там є сходи.
Туди. То брехня.
Туди. А чому ні? Сюди. Там нам дадуть такі дощовики, і ми маємо ось на цей корабль потрапити, ось цей.
All by myself.
І маємо їхати. Моя сестра співає. Ми маємо їхати аж туди.
Да-да-да-да. All by myself.
Коротше, а там Канада, ось там. І от бачите, вони в червоних плащиках, щоб нас не попутали американців і канадійців.
Every night my.
Почався дощ, і ми трошки намокли, прибігли сховатися всі в дощовиках. Аня, де наші дощовики? Ще зробили пару фоток, зараз будемо чекати на корабль.
Там стоять, чекають нас.
Це магазин. Можна сходити. Thank you. Дали два. Нам дали дощовики, і ми йдемо ось на цей крутий корабль. Він, звісно, не Титанік, та Аня, але.
То й добре, що
<laughs>
Юля, голосніше треба казати, бо Аня ще ближче.
Коротше, видали нам отакі гарні костюми від доща. Якщо буде дуже облити дощ, і там водоспад бризгати, ми будемо просто так.
Що робить?
А дивись, як там гарно, там, бачиш? О, тут не так. Ну так хитається.
О, дівчата, покачує.
Уху! Канада, Канада!
Таню, ходи! Оксана стара її закачала.
А диви, як там класно. Чуєш, диви, як класно водоспад зніми.
Та зараз буде.
Мене круто, глянь. А ми там не підні.
Йо, як так зав'язай, щоб воно тобі не мішало? Ну тако, тако, Юля, тако. Юля, тако.
Коротше, наша Оксана має слабкий вестибулярний апарат, і вона ось там.
Так, наш корабль починає відпливати, і ми маємо плисти ось туди, в ці хмари, під цей бризги водоспаду. Але нам не страшно, бо у нас є отакі пакети.
Таня, як тобі? Поки що нормально, так?
Так.
Поки що сухарки Камні, ви бачили, на які камні попадали?
Дивіться, що ви робите. О, можна викручувати рукави, штани. Краще не краситися, а прийти натуральною. Це кросовки.
Кросовки Юля плюхає, там вся вода.
О, але це круто. Я рекомендую, навіть дощ, сніг, град, це о.
Ну, сніг, град, я би подумала.
Пішли ми тут в заклад, взяли собі корейську їжу. Не знаємо, що, розпробуємо троє лимонади. Ось тут ми брали.